Як хочеться мені, Тарасе, листа до тебе написати, як хочеться в свої тринадцять щасливу зіроньку дістати. Ні, не для себе щастя долі у Бога нашого благати, для України, щоб у мирі могла рости і процвітати. Розкажу все тобі, Тарасе, усе, чим крається душа. Моє дитяче серце плаче, бо доля наша, як чужа. Цурається, не йде до хати, а іноді й самі женемо. Та як же роду процвітати, як за кордоном ми живемо? У друга, подруги, батьки десь у Італію подались. Вчать іноземну залюбки й діти, щоб і їх забрати. А я, Тарасе, лише хочу, щоб шелестіли, мріяли гаї, щоб солов'ї співать не замовкали, щоб наші люди на своїй землі творили, жили, працювали. Скажи, Тарасе, як так сталося, що українцям немає місця в Україні, що рідна мова, як чужа, бо інші ціняться віднині? Чи про таку ж бо Україну, Тарасе, мріялось колись? Така красива, вільна, мила, а мрії знову не збулись. Моє дитяче серце просить, молись, Тарасе, за родину. Разом будем благати Бога за рідну землю й Україну.
Оля, скажи, будь ласка, що тебе спонукало написати цей вірш «Лист до Тараса»?
Ну, спочатку, напевне, те, що мої тьотя і дядя, яких я дуже люблю, вже чотирнадцять років як виїхали до Росії. І коли вони приїжджають, у них на очах сльози. Вони, я подумала, що, напевно, дуже жахливо жити далеко від своєї батьківщини. Я б так, напевно, не змогла. Тому що я надзвичайно люблю свою країну і вдячна Богові за те, що я народилася саме тут. І далеко від України я себе уявити не можу. І тому в мене серце, ну, розривається, коли я думаю про те, що зараз бачу новини і інші, дивлюся, як люди живуть зараз в нас. І тому для мене це дуже важко, тому що завжди хотілося, щоб моя країна, яку я люблю, без якої я не можу, процвітала, і хочеться зробити все можливе, щоб якось змінити те, що зараз є.
І я думаю, що люди здатні щось змінити, можливо, навіть самими маленькими вчинками, адже, як кажуть, майбутнє починається з тебе. Тобто ми, кожен з нас можемо зробити свій внесок. І навіть якщо почати лише з вірша, лише з якоїсь пісні, просто слова, можна привести свою країну до процвітання, гордитися нею, так як я горжусь зараз своєю Україною.
Оля, скажи, будь ласка, який і коли ти написала свій перший вірш?
Ну, свій перший вірш, здається, два роки тому, коли я прийшла на, до гуртку «Мистецтво живого слова». Тоді я познайомилася зі своєю вчителькою Бараболею Юлією Віталіївною. Саме вона відкрила мені двері у світ поезії і навчила, ну, завдяки ній, неї я роблю ці перші кроки у написанні віршів. Саме тоді, напевно, я й написала свій перший вірш і присвятила його людям, які живуть на чужині, які приїжджають на рідну батьківщину.
А ти можеш зараз розповісти його?
Ну, да, звичайно. Вернувся додому. Усі ці тополі і квіти у полі, усе це до болю знайоме мені. Вернувся додому, де пісня, де слово, де вічне кохання і щастя в житті. Й та птаха у небі співає мені, що я уже дома, на рідній землі. Усе тут своє, це країна моя. Я йду по траві і сміється земля. На сонці дзвенить золотий водограй, радіє країна, радіє мій край. Навкруг зацвітають дерева рясні, які я так часто зустрічав у вісні. У тому ж чудесному, дивному сні я бачив ті зорі, що сяють мені. Та зараз вони як ніколи ясні, вони гріють душу людині в житті і ніжно, ласкаво шепочуть мені, що я уже дома, на рідній землі.
Оля, скажи, будь ласка, як ти навчаєшся, які твої любимі предмети?
Ну, навчаюся добре, а з улюблених предметів, напевно, література і географія. Література, тому що дуже люблю читати, як зарубіжну, так і українську. А географія, моя мрія – це багато подорожувати. Взагалі хочу стати журналістом. І тому література і подорожі – це для мене просто як мета всього життя. Ну і ще історія. Надзвичайно цікавий предмет. Мені завжди було цікаво дізнатися про те, що було раніше. Адже без минулого не маєш майбутнього.
Оля, скажи, як відносяться твої рідні до твого захоплення поезією?
Мої рідні відносяться до цього дуже добре. Вони дуже е, пишаються і е, завжди роблять все, щоб якось мені допомогти, якось розвиватися. Е, дуже вдячна своїй мамі і бабусі, які мені завжди допомагають в цьому. І, звичайно, моя, мій брат і моя сестра. Вони мене надихають, е, завжди допомагають чи з ідеями, чи просто якось морально. Е, я за це їм дуже вдячна.
Оля, скажи, будь ласка, який самий любимий вірш із написаних тобою?
Напевне, «Чудодійний вінок», який я написала того року. Не знаю чому, але він мені запам'ятався, якось припав до душі найбільше. Чудодійний вінок. Давно то було, пам'ять не згадає, а сивина в легенди перейшла. Та мудрий час усе розповідає, що глибина століть нам зберегла. Над краєм рідним хмари збились, не дощові, а войовничі. Татарські орди повалили, аби вкраїнські землі нищить. В селі подільськім, мальовничім, у цей лихий, недобрий час козак дівчину брав дружини, та раптом промінь щастя згас. Під спів дівочої музики татари вкрались, як злодії. По рушниках кінські копита, а долю пополом розвіяв. В полон забрали славну юнку, вінок зірвавши з голови. І лиш в останню мить, хвилинку, гукнула милому: візьми, візьми, віночка половинку, а друга хай буде мені. Така вже, певно, воля Божа, що доля ділиться на дві. Колись писалось в заповіті, якщо віночок роз'єднать, де б не блукав, по цілім світі він знов єдиним має стать. Бо сила Божа і природи до роду тягне до землі. І козака підняв з безодні віночок, що любов'ю цвів. Не віддам свою кохану, відшукаю, де б не була. Й поскакав козак до хана, бився так, що небо чуло. Та коли ворожа шабля вже до серця наближалась, у віночку маки сонцем, мов вогнем всі запалали. Всліпли вороги татари, збились зовсім з толку. Подолав козак ті хмари, пролетів ворожим полком.
Але дівчина, кохана, де ж її шукати? Заясніли маки сонцем, освітили чужу хату. Там знайшов свою кохану вдатний козаченько і віночка половинку дав коханому серденьку. Поєднались половинки, сплелися до купки, квіточка до квіточки, як голуб до голубки. Сині очі козацькі, як волошки в полі, а червоні маки диво, бо бився за волю. Поміж них ромашки, врода дівочія, а між них барвіночок, щоб долі не зурочили. Тож не сила ворогам природи здолати. На рідній землі кожна квіточка здатна живити, здатна захищати.
І гітару пробуємо освоїти. А це ми бачимо диплом, виграний на конкурсі за кращий вірш про Китай. Далі буде.